Привіт, мої любі! Я зараз в Ужгородському ботанічному саду. Тут дуже-дуже гарно. Прям мені так подобається. Це якась будівля зараз так. Я там підзнімала трошки. Я думаю, що ще це середина жовтня. Я думаю, що ще тижня два, коли тут більше пожовтіє листя і вже зацвітуть хризантеми, тут буде прям взагалі дуже гарно. І мені здається, що тут навесні також, коли все квітне, от, оці трояндочки, магнолії, сакури, мені здається, що тут надзвичайно гарно і зараз прям, прям дуже прикольно. Тому раджу, ще й пси якісь ходять, раджу зайти, видно, що тут прям за цим всім доглядають дуже. Ну що, свою поїздку я починаю з Ужгорода. Вона в мене буде е, по, по багатьом містам. Ужгород, Братислава, Відень, Варшава, і вже потім я повертаюсь до Вінниці. І в цей час я буду читати ось цю от книжечку. Чому я її вирішила? Тому що взагалі там події відбуваються в Станіславі або в Івано-Франківську по-сучасному, можливо, у Львові, точно не пам'ятаю. Але мені це все, але все це там відбувається за часів Австро-Угорщини, і я, власне, буду їхати <clears throat> шляхами Австро-Угорщини. І от єдине, що я не пам'ятаю, чи Варшава колись входила в склад цієї імперії, чи ні, бо якщо входила, то прям у мене повне комбо. Тому свою поїздку з Ужгорода починаю зараз в ботанічному саду Ужгорода, а вже завтра буду їхати в Братиславу. Я не вперше була в Ужгороді, тому сильно десь не ходила, спеціально просто гуляла. Але в цей раз Ужгород справив на мене досить гнітюче враження, тому що таке місто, яке могло би бути дуже-дуже багатим за рахунок туристів, було досить облізле, недоглянуте, і це дуже сумно.
У Братиславі я також була вже не раз, мені це місто дуже подобається. Воно по населенню десь приблизно як Вінниця, і мені в ньому завжди так затишно, дуже спокійно і тихо. А тут трошки вам покажу привида опери. А це моє улюблене місце у Відні, це Стефан Плац і собор Святого Стефана. Ще на трошки забігала в музей Зігмунда Фройда, але про це в мене є окреме відео на моєму каналі, де я розповідаю про психологію.
Дуже люблю центр Відня, навіть не дивлячись на те, що тут може бути купа людей. Мені завжди в цьому центрі віденському, да, вон там купа людей, в цьому віденському центрі завжди дуже-дуже спокійно. От так. Не знаю, чи вам чутно, але у Відні дуже-дуже зрозуміле і зручне метро. Поговорюють люди, які знають, що за рахунок того, що воно досить схоже за принципом до київського. І тут, насправді, якщо ти більш-менш знаєш київське метро, то досить легко розібратись насправді.
А це я йду в палац Шенборн, от там вдалині. Він дуже гарний зовні і надзвичайно великий. Оце от я все показую, як в одну сторону він тягнеться, ну і в іншу сторону також. Тут вже активно готуються до різдвяних і новорічних свят, прикрашають. А я вам покажу зараз, як Відень виглядає в цей час, але декілька років назад. Тому впевнена, що і тут все буде дуже-дуже гарно прикрашено. Я дивилась і уявляла собі, як все це буде у яскравих вогниках.
Розкажу ж вам трошечки <laughs> про цю книгу, яку я читаю в подорожі. Ну, читаю це дуже голосно сказано, тому що я е, ну, просто не хочу читати, не те, що я не хочу її читати, не хочу читати в цілому, тому що е, дуже багато вражень, багато зустрічей, розмов, а, і тобі якось не хочеться відволікатись на, на читання, хочеться бути тут, тут а зараз. Але книжка в цілому цікава, я прочитала вже десь, ну, майже сто сторінок без невеличкого. Події тут, я так розумію, кінця дев'ятнадцятого століття, можливо, початку двадцятого століття в Станіславові, це сучасний Івано-Франківськ, тоді, власне, це була Австро-Угорська імперія, про двох дівчат, які з дитячого віку дуже тісно е, ну так, пов'язані одна з одною, і ось одна з них одружується, і як е, цей процес ось такого злиття, роз'єднання, не знаю, як це правильно сказати, в них відбувається. Мені подобається, ну, ці сто сторінок досить захопливо, а для мене були захопливі, а, і обкладинка, оформлення, мені це дуже подобається, прям, прям надзвичайно. Більше подобається, ніж те попереднє, попередній варіант. Ну, прям, прям дуже гарні тут мені дівчата. І зараз, я думаю, ще трошечки почитаю, тому що сьогодні вже втомилася ходити гуляти. І думаю, що треба так відпочити, і якраз з книжечкою це чудово можна зробити.
А це я у Бельведері, але з Бельведера, скоріше всього, буде окреме відео, тому що там настільки гарно і настільки в мене багато матеріалу, що це заслуговує точно на окреме відео. А далі вам покажу дві свої картинні любові нові. Це ось ця Юдиф, перша, бо є ще друга, і ось ця леді в чорному. Це просто прекрасна і надзвичайно гарна робота.
Варшава зустріла мене досить похмуро, але оскільки і Варшаву я дуже люблю, то я не сумувала з цього приводу, а просто насолоджувалась. А ось це моя улюблена книгарня у Варшаві, в якій я завжди щось собі купую. Зараз розкажу вам про книжку, ось цю, яку я брала з собою в поїздку. Мені трошечки там не вистачило дочитати її в самій поїздці, тому така маленька вставочка. Мені книжка сподобалась. Не скажу, що це прям найкраще, що я читала, але з, ну, я рада, що я взяла саме цю книжку в цю подорож по двом причинам. По-перше, вона досить цікава і е, вона захоплювала, і тому мені було, якби, хотілося її читати в подорожі, бо коли в тебе багато вражень, багато ти щось бачиш, ти не щось, ну, дуже важко переключитися на щось, що тебе настільки не захоплює, як те, те, що ти бачиш. А ця книжка якраз захоплива, да? Тобто вона так затягує тебе своїм сюжетом. Ну і другий момент – це те, що події відбувалися в Івано-Франківську, в Станіславі на той момент, це, здається, кінець дев'ятнадцятого століття тут описується, а це Зараз Україна, да, але в цілому це була, та що ж це таке, е, Австро-Угорська імперія, і я якраз була, ну, відповідно, в деяких містах, в трьох принаймні, да, якщо рахувати з Ужгородом якийсь час, це, це було також. Тобто це міста Австро-Угорської імперії, і щось, щось таке мені, ну, відгукувалось і, і в самому Відні, а тому що тут про Відень, ну, згадують не раз, власне. Да? Тому, якби, я рада, вже конкретно про саму книжку, тут про двох дівчат, які виросли разом. Так склались обставини, що вони разом виховувалися, і їх тут показують вже в дорослому віці, як в них от такі так тісні їх стосунки, коли вони дуже зліплені одна до одної, як вони впливають на кожну з тих дівчат. І дуже гарно було спостерігати за тим, наскільки це, ну, чинить в деяких випадках шкоду для них обох, і про те, можливо, як наша психіка може викривлювати певні наші сприйняття, і ми на фоні цих викривлено, на, на фоні цього викривленого сприйняття можемо робити свої якісь висновки, які, власне, ну, є спотвореними, <laughs> да, бо вони на основі це спотвореного сприйняття. Це така досить гостросюжетна історія, я би сказала, і в кінці вона так набирає, набирає, набирає обертів, навіть до певної міри така трошечки детективна історія, а в чомусь магічна, мені здається, навіть такі вкраплинки є. І мені сподобалось, це перше, що я читала в Софії Андрухович. Мені ще сподобалось дуже оформлення, от саме це оформлення, воно надзвичайно, ну, гарна мені оця обкладинка, прям, прям дуже-дуже гарна. А з мінусів книги, ну, я би виділила те, що а я, знову ж таки, я не читала інших книг Софії Андрухович і не можу сказати, це, чи це в цілому її історія, чи це а, якби перші її романи і, і тому там так. Е, те, що е, в цій книжці Софії Андрухович, як на мене, не вдавалося опис якихось, ну, таких е, більш абстрактних і динамічних ситуацій. Наприклад, як тут була оце, чому Фелікс Австрія, тому що там в якийсь момент з'являється хлопчик, якого потім називають Феліксом, і от момент його появи, там сцена в соборі, чи, чи, чи де це вона була, взагалі нічого не зрозуміла. Тобто у мене фантазія досить така розвинена, і я багато чого абстрактного на фоні слів, ну, завдяки словам можу собі уявити. Тут мені взагалі ця сцена не далась абсолютно, вона, ну, написана так, що, ну, я її не зрозуміла. І так само там ще одна була сцена з ілюзіоністом, коли він прийшов там до них в гості і розкладав там свою паперову історію. Ну, я її просто прочитала, ну, бо якби це є в книзі, але я взагалі це не могла собі хоч, хоч якось там уявити, хоча дуже, дуже старалася. А, і там ще деякі моменти були, да, тобто от такі описи е, якихось динамічних е, подій, можливо, які трошечки так, ну, якби абстрактно можна тільки уявити, їх не можеш пощупати. Ну, мені от це був мінус в цій книзі, ну, не, не вдалося, як, як на мене, да? Напишіть свої враження, а, якщо ви читали цю книжку і вам це інакше було. Ну, а на цьому про книжку все. А ще там декілька кадрів вас чекає вечірньої Варшави. І на цьому vlog буде завершений. До нових подорожей і до нових зустрічей. Бувайте!